Ну, вы преподаватель педагогического вуза, мы студенты педвуза. Есть вот представители администрации, есть люди, которые пришли посмотреть на наш сегодняшний тренинг. И у меня возник вопрос, наверное, который касается всех нас, драгомановской семьи. Какая особенность аматорского театра в педвузе?
Я розділю просто аматорського театру, тому що в нас в університеті три аматорських театри. Окремо я виділю, в чому особливість саме Вавилона. Значить, аматорський театр в педагогічному університеті – це, умовно кажучи, як на мене, він має замінити таку дисципліну, як педагогічна творчість. Мене не чуєте правда. Розумієте? Самодіяльний театр майбутнього педагога може навчити універсальним речам організації, виховання, сценарній роботі, реалізації цього сценарію. Крім цього, він, як я вже казала, він вчить бути людиною, яка притягає до себе аудиторію. Тобто є люди з природньою харизмою, але цю харизму можна виховати через театральне мистецтво, через акторське мистецтво. Правильно це поставивши. Людина, яка вміє себе поводити на сцені, абсолютно вільно зайде в клас. Вона абсолютно вільно справиться з цим класом. Вона вибере інтонаційний ряд, висоту голосу. Вона знатиме, як з ким говорити, для того, щоб переконати в чомусь. Це суто виховання. Ну, у мене є дві мрії. Перша мрія –
Театральний світ.
все розвалять і зробити класну сцену. І друга мрія, щоб у нас в університеті, вона така більша глобальна, ввели все-таки курси театральної майстерності, я не хочу акторської, ні, театральної майстерності, як обов'язкові курси, а не варіативні. І в меншій мірі, як частина цього, була відкрита спеціалізація режисер шкільного театру. Бо тут є ще одна небезпека. Як правило, вчитель приходить в школу, гуманітарій, історик, український філолог, іноземний філолог, і перше, що на нього кидають,
Організація концерту.
організуй концерти, організуй театр. А він безпомічний, він не знає, що з цим робити. Йому треба дати навики. Так? Оце специфіка в педагогічному вузі. До речі, в декількох педуніверситетах України вже такі спеціальності, спеціалізації вже відкриті. От в Чернігові, наприклад, вже є режисер шкільного театру спеціалізація, да, на базі українського філолога. Спеціалізація конкретного театру, особливість. Крім оцього всього, Ще є одна. У нас суто україномовний театр, тобто ми працюємо виключно з україномовною драматургією. І до цього року ми працювали фактично, ну вже останні 5 років, здається, ми працювали з сучасною українською драматургією, кома, якої в Україні нема.
А що вам дає такі підстави стверджувати, що сучасної української драматургії не існує?
Це драматургія не Карпенка Карого і не Старицького. Це драматургія зовсім інакша. І професійні театри здебільшого за цю драматургію не беруться. Це перше. Чому? Тому що вона не вписується в оксамит. Розумієте?
Немає
Да, вона дуже часто важка для сприйняття. Вона дуже часто ставить купу запитань, які...
Її не існує на сцені, але вона існує.
Да, вона існує. І плюс до цього, це оця частина, да? Що не всякий режисер до неї береться, тому що вона потребує, ну, розумієте, от частина наших вистав, вона, ну, ви не думаєте, що я там ніяким чином, я чітко знаю ціну всьому. Я дуже точно знаю всьому ціну. Але частина наших вистав не розпадаються на традиційну сценічну мізансцену. Розумієте? Тобто, це драматургія, яка переважно для читання. Там уйма текста, за яким фізичної дії, за якою йдуть в професійний академічний театр, да, щоб феєрверк був. Тут на шаблях б'ються, там, значить, бал, маскарад і так далі. В сучасній драматургії цього нема. Вона, умовно кажучи, андеграундна. Вона така сіро-буро-малинова на колір. Іноді гірка, іноді потворна от за своїми тими.
Але ж ви за неї беретеся.
Друга частина проблеми, чому нема української драматургії. Тому що українських драматургів у нас сьогодні ніхто не вчить. Драматургічні тексти пишуть всі, кому ні попадя. Це, як вам кажу, абсолютно об'єктивно і вже як професійна людина, тому що, ну, слава Богу, вже 5 років я працюю експертом і членом журі в коронації слова. І мені доводиться читати купу. От я буквально місяць тому я прочитала більше 60 рукописів. І вибрать, це тільки експертний рівень, і вибрать 5 і 5 з дитячих 5 і з дорослих 5. Для мене був. Знаєте, я йшла яким принципом? Так, оце точно ні, оце точно ні, оце точно ні, оце точно ні, оце, ну хай полежить.
Я приходжу в театр і в Вавилон, до речі, теж на ваші вистави, з чіткою метою. Так? Для мене це продовження творчості. Для мене театр – це магія.
От просто така величезна, ти сюди приходиш, тут атмосфера творчості, ти шукаєш відповіді на якісь питання в собі, ти їх там знаходиш, виходиш і продовжуєш творити. Тобто це такий безперервний для мене обмін. Ви розказали все протягом лекції, ну, до складності просто. А питання, хто робить цю магію? В чому ця магія?
В самодіяльному театрі, знаєте, це дуже важкий процес. Якщо чесно, ми коли-небудь над цим думали? Ніколи. Ми ніколи не... Я серйозно, я от з цього моменту, Люда, я почну думати. Але не знаю, чи це буде продуктивно. Може, тоді воно все
Зійде.
зійде на нет. Я думаю, це просто визначена теза, яка має звідти піти. Тобто та головна думка, надзавдання за системою Станіславського, яке має донести актор і вся трупа в певному спектаклі. Але я, мабуть, я вже почала трошки думати зараз. Я думаю, що в нашому конкретному випадку це залежить дуже від репертуару. У нас дуже для самодіяльних театрів у нас дуже специфічний репертуар. Це ті речі, які колись в певний момент ударили мене. І оцей удар я передала акторам.
Ударили их.
Да, я ударила їх, а відповідно от тоді, мабуть, знаєте, іде оцей, ну, ці фішки падають, да?
Доміно.
Да, доміно падає. От, мабуть, тоді звідти іде туди. Мабуть, так.